Я сьогодні на пробіжці і на спортивних таких цих горчиках. Ось там дитяча далі. А я бігаю, бо треба щось робити, щось міняти в житті. Реабілітація моя закінчилась, але рука ще в мене не нормалізувалася. І я мушу сама розвивати її. І от тепер я собі вирішила, що буду бігати щодня. Обіцяю, що кожного ранку виходжу на пробіжку. Мені це потрібно. Якщо ви бачите, що і буду викладати в сторіс, якщо я пропустила і не виклала, можете мене хайтити і казати, чого ти, Танюша, не бігаєш. Дякую, дякую. Тут сьогодні собачники. Ну, це, напевно, що завжди собачники. Але дивіться, яка краса. Довкола мене дуже багато парків. Вчора, ні, позавчора я була в одному парку, сьогодні пішла в другий, а зараз ще й піду в третій. О, є де бігати, лише треба бажання. Дякую. І пишіть теми, на які б ви хотіли порозмовляти, тому що я можу говорити і бігти, я в навушничках, тобто все нормально.